Майже щодня Володимир і Сніжана спускаються до цього підвального приміщення. Тут розташований зал, де вони займаються бальними танцями на візках.
В танце работают не только руки, не только голова. Там работает все тело, каждая косточка, каждая мышца, каждая связка.
Танцы, он более подвижный вид спорта, в котором можно все время двигаться, все время жить, как бы более такой, как бы подходящий для меня.
Володимир до зустрічі з Сніжаною танцями ніколи не займався, але відмовити коханій дівчині стати з нею в пару не зміг. Тим більше після того, як почуття змусили його вже перебратися з Тернополя спочатку до Бахмуту, а потім і Слов'янська. У грудні цього року виповниться дев'ять років, як вони разом, шість з яких у подружжі. Майже стільки ж часу родина Кірничних виступають у складі збірної України, гідно представляючи державу на різноманітних танцювальних майданчиках, зокрема й міжнародних. Останній конкурс «Чемпіонат Європи з бальних танців на візках» пройшов у Словаччині. Там Володимир і Сніжана стали срібними призерами.
Мы в составе сборной, вся сборная ездила на чемпионат Европы в Словакию, город Кошице. Там была вся Европа, четырнадцать стран, более ста спортсменов. Представили хорошо, наша, наша сборная заняла первое место по медалям.
Цю перемогу танцювальна пара присвятила пам'яті своєї колеги і найкращої подруги.
Наши все выступления посвящались памяти Нади Сивак, нашей очень хорошей, нашему очень хорошему другу э, и пятикратной чемпионке мира по танцам на колясках. Каждый, который выходил на паркет, про себя говорил, что посвящает выступление ее памяти.
За плечима Кірничних вже чимало досягнень, серед яких перемога у таких змаганнях, як Кубок континентів та Кубок України, другий результат у чемпіонаті світу, що проходив в Японії. Сьогодні вони продовжують відточувати свою майстерність у спортивних танцях. Наставник Альона Харченко пишається силою волі своїх підопічних. Вона танцює сама, паралельно виховує юних бальників. Займатися постановкою танців на візках для Альони – це новий, непростий досвід. Але разом вони впевнено йдуть до поставлених цілей.
И мне тоже было тяжело, потому что как бы я начинала тоже сама с нуля вместе с ними. То есть как бы когда стоячий — это одно, а когда человек на коляске, совершенно по-другому надо объяснить, как надо правильно поставить коляску, как оттолкнуться, как э, стать в позировку, да, то есть э, очень тяжело. Это пришло все с опытом, и вот на протяжении уже вот этих лет мы занимаемся, и э, я смотрю, что ребята растут и растут и растут в танце.
Когда к- эм, сбор у нас, мы тренируемся, конечно, по четыре часа. Тяжело, но все равно думаешь о том, что когда ты, при, как говорят, тяжело э, в учении, да, легко в бою. Зато когда приезжаешь, ты там просто летаешь, как птица.
Людей, що кружляють у віденському вальсі чи танцюють джайв і ча-ча-ча, навряд чи можна назвати обмеженими в можливостях. Ті, хто попри виклики долі та в результаті травм опинилися у візках, постійно доводять оточуючим, що так само можуть і вміють бути успішними і щасливими.